Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про профілактику дитячого травматизму. Улітку кількість забоїв та переломів у дітей різко зростає. Якщо впродовж року у Львові травмується приблизно 6 тисяч дітей, то кожен другий випадок припадає саме на літній період. Під час канікул роботи у дитячих травматологів додається. Улітку кількість пацієнтів одразу зростає на чверть. За 3 місяці травми, забої, опіки та переломи дістає приблизно 2 тисячі дітей Львова. У 70% це хлопці віком від 9 до 15 років. Якщо за рік до травматологічного відділення лікарні поступає понад 700 дітей, то приблизно половина з госпіталізованих припадає саме на період з травня до вересня. Переважно пошкодження дістають при падінні з висоти, гойдалок та дерев, а також необережності при водінні скутером, велосипедом та при катанні на скейтах та роліках. Зростає улітку статистика потрапляння дітей у ДТП.
У нас кожного року складається однакова ситуація приблизно, що за літні місяці, от червень, липень, серпень, збільшується поступлення в стаціонар, в основному на 10-20% від тої кількості, яка поступає протягом інших місяців. Приблизно ми маємо щомісяця 40-35 дітей, які поступають внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, чи як пасажир в транспортному засобі, чи як пішохід на переході. В літній період найчастіше це є дерева, це є турніки, це є качелі. І, скажімо так, останнім часом є незначний відсоток, біля 2%, це які є на скейтах, на роліках, ровери. Така от ситуація.
Найчастіше дитяча травма – перелом та забій рук, ключиці. Менше ушкоджують ноги при падінні з незначної висоти, турніків та гойдалок. Однак необережність може мати і важчі наслідки.
Я був сів на качелю і поставив ноги між балкою і спинкою. І заговорився, і відпустився руками від балок, і перехилився назад. І вся вага пішла на ноги.
Травматологи щораз нагадують, лідери в групі травмованих – це хлопці, як кажуть живчики, тому і травми характерні, при цьому їх можна було б уникнути.
Падіння з висоти, наприклад, вилазення на тарзанки, на турніки, що треба все ж таки бути дуже обережним. І деколи дуркують, просто стрибають з незначної висоти, це може бути і метр, і півтора бордюри, і можна отримати перелом п'яткових кісток, який дуже тяжкий є в лікуванні. Тому треба в основному з дітьми спілкуватися, пояснювати їм.
Не усім, наприклад, відомо, що вестибулярний апарат у дітей не завжди адаптований до навантажень під час катання на атракціонах. Це, зокрема, теж може спровокувати травму.
20% дітей мають нестабільність, порушення в вестибулярному апараті при значних коливаннях. Вони самі можуть навіть не вслідкувати цей момент, коли їм стане погано, коли якесь запаморочення наступить. В той момент відбувається пускання рук і падання. Тому не треба так дуркувати цих от розхитувань великих. Дуже часто на каруселях кругових теж втрачається трошки рівновага і може бути запаморочення.
За спостереженнями медиків, більш-менш вже самостійна дитина стає після 8-9 років. У цьому віці вже є свідоме відчуття небезпеки. Однак на дорогах краще бути під наглядом дорослих, адже автівок стало більше і не рідкість, коли дітей збивають або на пішохідних переходах, або у дворі.
Збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод, це однозначно, вона збільшується кожного року. Нехай не на значні відсотки, ну в році приблизно на піввідсотка, так? Але якщо дивитися за останні роки, то є значне зростання. Травма стала високоенергетичною, тобто важчою. Дуже часто діти поступають без свідомості, з значними ураженнями мозку, головного, так, з внутрішніми органами пошкодженими, з ураженнями скелету не одного сегменту, а кількох. Наприклад, це може бути і гомілка, і стегно, і, наприклад, верхні кінцівки. Вони дуже важкі в лікуванні.
За останній час, якщо ми спостерігаємо з 6-го року до 12-го року, явне збільшення дорожньо-транспортних пригод. Було, наприклад, плюс-мінус 28, 26 в 6-му році, нам за минулий рік 48, тобто фактично ріст в два рази. Там переважають струси головного мозку і забої головного мозку, але трапляються 6-8 випадків на рік, які потребують операційного втручання, тобто діти з важкими травмами черепно-мозковими поступають до нас. 6-8 дітей оперуються. Ну, на жаль, деколи так буває, що одна-дві залишаються інвалідами.
16-річний Роман із Золочівського району вже третій тиждень під пильним оком лікарів. Важчі травми дістав при падінні зі скутера.
Взяв скутера старших братів, хотів покататися, виїхав за село і маємо результат, то, що він зараз в гіпсі вже, а не в гіпсі, на витяжці вже другий тиждень. Завтра планують операцію, надіємося, що все буде добре. По тих новітніх технологіях вони розказує лікар, що все планують поставити. І за тиждень часу кажуть, що стає на ноги.
Очікує на операцію і сподівається, що стане на ноги. На скутер більше не сяде. Життя хлопцю врятувала каска. Однак батько каже, краще такі небезпечні речі не купувати.
Для таких малих не варто того робити.
А вже які усвідомлюють, які вже мають права для водіння, вже більше знають, то все рівно, скутер то. Не знати, чи то є засіб для пересування, чи то є біда. То нехай батьки подумають над тим.
Сьогодні травматологічне та нейрохірургічне відділення обладнане за останнім словом техніки для надання допомоги. В залежності від характеру травми, віку дитини тут відновлять рухові функції, зокрема використовуючи новітні методики операцій.
Ми володіємо всіма методами, які тільки зараз можливі, синтезу кісток. Зараз ми дуже широко використовуємо так званий малоінвазивний метод. Тобто ми закрито робимо репозицію зламів і закрито синтезуємо тими чи іншими металевими конструкціями.
Завдяки таким малоінвазивним методикам дитина починає вільно рухатися вже через 3 тижні після операції.
Цей малоінвазивний метод, те, що ми без розтину над місцем зламу, так, робимо закриту репозицію під контролем рентген-зображення і закрито проводимо в кістку, тобто через невеличкі розтини біля 1 см проводимо в кістку всередину металеві конструкції. Зазвичай це і стержні.
Такі операції, впровадження новітніх методик можливе за наявності спеціального обладнання.
Міське управління нам придбало цей апарат 3 роки тому, тобто ми вже ним користуємося 3 роки. Єдине, що в нас був нюанс, що в нас не було ортопедичного стола, тобто робота під цим апаратом передбачає прозорий рентген-операційний стіл, який дає змогу робити рентген-знимки на будь-який сегмент, лежачи хворому на столі. От, але цього року сталося щастя, і нам міське управління зробило такий подарунок, що придбали нам стіл. І вже, скажімо так, стіл у нас вже є близько 2 тижнів, і ми вже на ньому зробили 10 операцій.
З кожним роком виникає більше ситуацій та обставин, за яких ризик дістати ушкодження зростає. Крім того, на збільшення випадків травматизму впливає і спосіб життя, і харчування дитини.
В зимовий період менше стало травм, ніж було, наприклад, 10 років тому назад. Діти не виходять на вулицю зимою, вони сидять біля комп'ютера. Значить, одиничні випадки там, звичайно, що так, привозять з курортів, але я це не буду рахувати, тому що якщо говорити по місту Львову, от про звичайний вуличний травматизм зимою, то він значно менший є, ніж минулі роки, причому відчутно, на відсотків 20-30. Діти не виходять на вулицю зимою.
Непокоїть травматологів і тип ушкоджень в підлітків від 12 до 18 років, травмами, які характерні для дорослих.
Ми внаслідок прогресу отримуємо зараз харчування, яке не є здорове, і особливо діти. Вони нормально не харчуються, вони не п'ють молока, вони не вживають сиру, вони Харчуються гамбургерами, не знаю, фастфудами і всім решту. Це, звичайно, негативно відображається на будові кістки, вірніше на складі, скажімо так, кісткової тканини, що робить можливим травми, які характерні для дорослих. Наприклад, скажімо так, років 15 назад говорити про перелом шийки в дитини стегнової кістки, це взагалі було нереально, це були описані одиничні випадки, ну не знаю, на світову літературу. Тепер це часте явище.
Важлива батьківська увага при догляді за меншими дітьми – пильнувати небезпеку вдома і пильнувати рухи дитини щохвилини.
У дітей, особливо малого віку, там двох-трьохрічного, це, здається, такий прекрасний вік у дітей, і всі батьки тішаться, але ж повинен бути якийсь такий догляд, тому що дійсно ті діти всюди хочуть мати справу до чогось і тягнуть на себе телевізор, якісь тумбочки, вазонки, падають з диванів, якихось табуреток, зі столів, з холодильників навіть, де одна мама там посадила дитинку на холодильник, там, коли вона поралась в себе на кухні десь там.
Трапляють нерідко травми через недогляд батьків. Основна помилка, кажуть медики, не враховується рухливість і активність дитини. Так, чотирирічний Віталій був травмований у голову вилами.
Ми складали на возі, я складала сіно, я була наверху. І вже коли склали сіно, я збиралася злазити з фіри і я кидати вили. Син бавився далі, а я хотіла кинути вили. І в той момент, коли почнули вили падати вниз, він підбігає мені прямо на ті вили. Вили йому попали в голову. Дитина впала, я зразу підняла на руки. Довго нічого не думала, накинула свою кофту на головочку і вибігла на дорогу. Злапала машину, і так ми добрались до лікарні. Більше всього такого я не пам'ятаю. У мене був дуже шоковий стан.
Ще один розповсюджений тип травми – опіки. Якщо старші діти, знову ж таки, особливо хлопці, часто необережні з вогнем, то типова термічна травма маленьких дітей – опіки окропом.
Велика кількість дітей отримує опіки, і це, власне, те, що можна запобігти. Якщо взяти статистику світову, то в нас в основному, в нас більше 80% опіків дітей отримані на кухні в побутових умовах. Якщо взяти на Заході, де побутові умови зовсім інакші, там більше дітей, там навпаки, там 80% дітей отримують опіки полум'ям.
Серед усіх дитячих травм опіки посідають друге місце. На Львівщині зазнає опіків понад 600 дітей на рік. Найчастіше це малюки до 3 років. Прогнози про одужання спочатку були невтішні для однорічної Марійки Щупак. Дитинка дістала 26% опіків шкіри, каже її матір.
Коли от я переносила, вона підбігає мені, і в мене миска виковзає та все, і все кипяток на неї виливається.
Лікарі наголошують, батьки втрачають пильність через те, що забувають, що радіус дії дитини розширюється щодня. Якщо сталася ситуація, дитинка опеклася, лікарі радять не займатися самолікуванням і звернутися до опікового центру у 8-й міській лікарні. В жодному разі не можна місце опіку змащувати олією. Перша допомога при такій термічній травмі – це холодний компрес та знеболювальне. Взагалі затягувати з госпіталізацією при будь-якій травмі небезпечно, стверджують медики.
Дуже часто не звертаються відразу. Тобто, наприклад, дитина приходить зі скаргами на те, що щось болить, щось, як в народі кажуть, спухло. Батьки не звертають уваги і дуже часто звертаються наступного або через 2 дні, що ускладнює ситуацію, тому що зазвичай це є переломи, які потребують репозицій невідкладних, а при такій ситуації потім дуже важко це зробити.
Уникнути травмування допоможе дотримання елементарних правил безпеки.
Якщо ми говоримо про дорожні травми, це перше, що залежить від батьків, це забезпечити захист дитини в транспортному засобі. Яким чином? Використанням дитячих крісел обов'язково в менших вікових групах. І друге, не треба садити дітей ніколи на перше сидіння. Оце в нас всі травми, які в нас відбувалися, коли дитина була пасажиром, це в основному, коли діти знаходяться на першому сидінні поряд з шофером. Завжди дитина має сидіти на задньому сидінні посередині. Це і саме безпечне місце в транспортному засобі.
Якщо сталася травма, лікарі радять оцінити стан дитини після падіння чи удару і, виходячи з симптомів, надати першу допомогу.
Залежно від травми, якщо це відкрита травма якась, то звісно, що обов'язково обробка антисептиком рани, ранової поверхні і накладання асептичної пов'язки. Якщо це є травми такого характеру переломи, звісно, що імобілізація, знеболення і зразу ж таки звертатися в спеціалізований медичний заклад. У нас є міський дитячий травмпункт, дитяча лікарня, травматологічне відділення, зразу сюди, і спеціалізоване нейрохірургічне відділення.
Медики рекомендують, у разі травми не можна недооцінювати ситуацію, обов'язково викликати швидку або транспортувати дитину до травмпункту. Травматологи наголошують, дітям треба постійно нагадувати про обережність, не полінуватися, обезпечити свою домівку, навчити дітей правильно користуватися електроприладами і переходити дорогу. А у разі травми, навіть незначної, звертатися до спеціалістів. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.